Всім привіт! Сьогодні я розповім про нові класи, які недавно вийшли в deadrails або ж Мертві колії. Перший клас називається Король, в нього є здібність бути сильним по здоров'ю та по урону, коли команда гравців грає з класом лицарі, ми до цього класу скоро дійдемо. Далі в нас другий клас під назвою Магнат, і в нього є здібність, коли гравець класу Магнат заробляє до двох тисяч доларів, то цей гравець стає дуже сильним по здоров'ю та по урону. І останній третій клас під назвою Лицарі, в нього немає ніяких здібностей, і в цього класу є меч, який трохи сильніший за лопату, і шлем та нагрудник. Як по вигляді, цей клас схожий на клас броненосця, який стоїть сто облігацій. І до речі, три нові класи, які я вам розповідав, стоять по сімдесят п'ять облігацій. Ну а на цьому огляд нових класів завершується. А який вам новий клас сподобався більше? Напишіть про це у коментарях. А ти постав лайк і підпишись, і також підпишись на мій аккаунт, так як я часто в мережі в Roblox. І дякую за перегляд, чекайте нове наступне відео.